Що ж, всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі VaSh CaRs, і це компанія, яка приганяє чесні автомобілі, хороші перевірені автомобілі з Швейцарії та країн Європи. Ми маємо нове надходження по такому класному автомобільчику, грузовому Volkswagen Transporter, Volkswagen T6, хто як каже, друзі. Автомобіль ми пригнали з Європи, перевірили там, перевірили тут. Максимально де можна, ми його перевірили, провели повну діагностику, як комп'ютерну, так і технічну. Саме головне, що автомобіль вже має повністю замінені всі розхідники. Детально я вам можу сказати по телефону, тут, друзі, замінено все. ГРМ, рівні, ролики, масла, фільтра. Повністю автомобіль обслужений від і до, тільки сісти і їздити. Ми обслужили його детально, оскільки тут дуже малесенький пробіг, 139 тисяч, і ми хочемо, щоб автомобіль їздив і служив вам не один день. Тому ми все це зробили, вам залишається тільки приїхати, оглянути автомобіль і насолоджуватись ним в майбутньому. Тому детальніше про цей автомобіль розказую вам вже прямо зараз. Volkswagen Transporter. Ми пригнали його з Європи, він 2019 року випуску, передньоприводний, на 2-літровому дизельному двигуні та автоматичній коробці передач DQ381. Семиступеневий автомат, хто знає, надійний, хороший і дуже популярний. Зараз він стоїть на всіх Volkswagen, в основному, в принципі, на всіх, на Олтреках, на Кадіках, на цих Т6 новіших, вже на всьому цьому вони стоять. Тому, друзі, Автомати тут надійні та хороші. Автомобіль на потужній, реально на крутезній комплектації з Full LED оптикою, як ви бачите, оптика нова, вирізаюча, крутезна, має дві лінії світла, тобто виглядає вона, звісно, дуже класно, світить світло ввечері, вечірню пору доби дуже класно, хоча, незважаючи на те, що це, так якби, як кажуть, комерційний автомобіль, такий більш грузовий, вантажний, там, чи хто каже, легковий бусик, тому подібного, але оптика тут потужна. Потужна оптика, потужна комплектація, та й взагалі автомобіль приємний для користування. Що розказати вам ще по автомобілю? 139 тисяч перевіреного пробігу, автомобіль на максимальній комплектації, Full LED оптика, адаптивний круїз-контроль, он Distronic є присутній, класна зимова гума на титанових дисках, автомобіль повністю по колу в рідній фарбі, ніде не підмальовувався, не замальований, не підмальований, цілесенький, немає ніякої ржавчини, корозії і тому подібного. Не знищений абсолютно, хоча це комерційні автомобілі, які в Європі використовують для якоїсь роботи. В нас він дуже збережний, значить, що ним роботу якусь нічого не робили, в принципі, такого сильного. Бо зазвичай, друзі, ми розглядаємо багато варіантів, і багато з них є дуже потерті, зашарпані, прям такі, ну, дуже-дуже-дуже такі, як би сказати, на свої роки вже вироблені. Ми вибираємо лише хороші якісні автомобілі, тому один з таких ми вже пригнали для вас сьогодні в Україну. Ми його розмитнили, сертифікували, та сьогодні він поступає у продаж для вас. Так, пішли далі, друзі. По автомобілю він весь цілесенький, гарнесенький, м'ятинок немає, царапин він не має. Зверху ми маємо багажник, ми його не знімали. Він приїхав з автомобілем, ми його так і оставили на ньому. Проходимо далі. Як ви бачите, ціленький, гарненький, ніде ні вм'ятинки не знайдете, ніякої глибокої царапинки, абсолютно нічого. Виглядає він дуже і дуже класно. Задні стопи практично новесенькі, виглядають також дуже стильно. Оригінальний форкоп присутній, парктроніки перед-зад у нас присутні. Як ви бачите, стоп практично в ідеалі, можна сказати, новесенький. Ну, видно, друзі, я думаю, що по автомобілю видно, наскільки гарному він стані. Не тільки там, як люди роблять на авторі, гарні фото пороблять і щоб ви дивилися, а приїдете зовсім інша машина. Я завжди кажу, на відео ви такого ніколи не змонтуєте. Машина, яка є на відео, така вона є і вживу. Тому це потрібно розуміти і довіряти, друзі, лише перевіреним компаніям. Тим більше ми за кожен свій автомобіль ми відповідаємо особисто. Якщо я кажу, друзі, що тут замінено ГРМ, замінено всі масла, фільтра, помпи, тому подібного, значить тут те і зроблено. Ви купляєте автомобіль, вам що лишається, тільки його зареєструвати і їздити ним, насолоджуватись, щоб він возив вас, возив те, що вам потрібно, або робив якусь роботу. Так, з цієї сторони, що з лівої, що з правої сторони, я вам показав максимально. Повільно, гарнесенько, ніяких подряпин тут абсолютно немає. Вони відсутні, автомобіль реально в дуже гарному стані і збереженому стані. Навіть та сама оптика. На ній немає ніяких ні подряпин, ні сколів, абсолютно нічого. Виглядає вона дуже і дуже гарно.
Так, переходимо далі, друзі. По резині я вам покажу, по дисках. От дивіться, супорта, диски тормозні, ніхто нічого не замальовував. Гарний, дуже великий гарний протектор, шипована зимова гума. Nokian, причому це хорошої дуже фірми. Титанові диски такі класні. Виглядають вони, звісно, до буса дуже і дуже круто. Так, посередині. Ну, якщо він вже ззовні в такому стані, друзі, то всередині він ще в кращому стані. Хоча не завжди так. Дуже часто буває, що автомобілі ззовні нормальні, а всередині просто затерті. Їх вбивають зсередини, тим більше, якщо вони роблять якусь роботу і тому подібного. Наш автомобіль, він дуже гарнесенький, дуже збережений. От зверніть увагу на сидіння, на панелі, абсолютно, на ручки, на все, на дверну карту, на пороги, на ручку дивіться, друзі. Вона не затерта абсолютно. Я не скажу, що на ній немає слідів використання, є, але вона не потерта, кнопочки. Вони всі присутні і всі, кожна кнопочка ні одна не затерта. Дверна карта не має ніяких подряпин, не має ніяких плям і тому подібного. Що по салону вам можна сказати? По салону комплектація багата, реально. Мультикермо, велика навігація, крутезний пробіг 139 тисяч, як ви бачите на спідометрі. От ключик. Друзі, тут така класна штучка, дивіться, один ключик. І я вам дістаю ще. Наш товщиномір лежить, потім ми будемо перевіряти. І дивіться по ключах. Дуже рідко таке буває, але насправді в нас вийшло купити такий автомобіль з такою парою ключів. Дивіться, один ключ ви бачили, плюс тут і три ключі до автомобіля і один ключ ще до Вебасти. Я не знаю, чи бачили ви таке раніше, чи зустрічали таке, але в нас таке є. Тобто 4 ключі до автомобіля і один ключ до Вебасти, відповідно. Реально класно, реально дуже зручно те, що є, буде купа, купа запасних ключів, як ви бачите, і вони всі в нормі, вони новесенькі. Використовували взагалі тільки один ключик, один. А всі ці ключі вони завжди були в ясті, в комплекті, повністю завжди. Їх ніхто не використовував, бо вони на вигляд просто новесенькі. У нас є один ключик, він працює, він також справний, і всі ці три ключі, ми перевірили їх, вони також справні. Автомобіль заводиться з півоберту. Є функція старт-стопа, тобто ключ, як провертаєте, не потрібно тримати, а просто провернули їх, друзі. І так само цей кожний ключ, він так само провернули, і все. І він автоматично автомобіль заводиться, тобто старт-стоп. Бо є автомобілі, які не мають старт-стопа, його повернути і потрібно потримати, поки він заведеться. Тут такого немає. Так, відповідно, тут і мультикермо, кнопочка не затерта ніде, як ви бачите, гарнесенька. З цієї сторони єдина кнопочка, бачите, є незначна підтертість на переключання звуку. В принципі, я не рахую, що це якась проблема, це є характерно. Люди їздили, слухали, можливо, музику, переключали, це є нормально. Те, що руль в хорошому стані, також відповідно 139 тисяч, кажемо, грубо говоря, 140 тисяч тут і пробігу автомобіля, так? Руль виглядає дуже-дуже гарно на свій пробіг. Бо буває, що автомобіль їздив по місту, тоді руль і коробка будуть дуже затерті. Повірте мені, ми вже автомобілів мали дуже багато і ми на них, як кажуть, з'їли зуби.
Тому руль в нашому випадку реально дуже гарний, і салон в загальному. Ніде карта, ніде взагалі не потерті, ні панель, ні карта, ні от мультимедіа, ні сидіння. Реально все в класному стані. Тому так як є, так кажу вам відкрито. Так, склопідйомники працюють, центральний замок працює, все відпрацьовує, все круто. Що по автомобілю ще показати? Тут ми маємо знизу, друзі, управління світлом, можна включити автоматичне, можна включити денні ходові вогні і примусове світло. Також є протитуманні фари, передні і задні. Світло показую вам по оптиці. Дивіться, зближаю оптику зараз вам і заглушу автомобіль і заведу. Вона тут така рухома. Зазнімемо трішки дядька, щоб був популярніший. Гарно виконує свою роботу, молодець. Дивіться, друзі. Оптика. Завели, заглушили. Я думаю, ви бачите. Оптика рухалась вверх-вниз. Відповідно, фари рухомі і вони справні. Бо буває, що є такі проблеми в комп'ютері, наприклад, або в автомобілі, що фари йдуть рухомі, але вони не відпрацьовують і не рухаються ні вверх, ні вниз, ні в боки, нікуди абсолютно. У нас такої проблеми немає, відповідно, фари рухомі, все тут в порядку. Так, переходимо далі по мультимедії. Мультимедіа, є радіо, є Bluetooth, є FM, різні хвилі, можна переключати. Можна переключати не тільки на кнопках, можна переключати і в сенсорному режимі, ось так, як я вам показую. Дивіться, радіо, телефон, телефон є, навігація є. Переходимо далі. Про дорожній рух, App Connect, Volkswagen CarNet, зображення, звук, налаштування. Дуже багато, дуже багато різних вкладок. Отут, дивіться, встановлена була російська мова. Переключаємо, є українська. Це я Volkswagen в групі ставлю плюс, такий великий лайк за те, що вони поставили українську мову тут, за те, що вона є. У нас вже так само було багато олтреків, там, кадіки, тому подібного. В них також вже є українська мова, і це дуже-дуже круто, що вони ставлять нашу українську мову. Бо багато різних автомобілів, наприклад, ті самі Honda і тому подібного, вони не ставлять української мови, тільки є російська. Я рахую, що це неправильно і взагалі я рахую, що після навіть хоча б 2014 року вже мали би випускати українську мову. Но після 2022 року, з лютого, обов'язково мали би всі російську мову видалити з автомобілів. От. Хоча хай би вона лишалась, бо є багато також наших підписників, багато людей, які ще розмовляють російською мовою, але взагалі для автомобілів, які йдуть, наприклад, на експорт в Україну, я рахую, що мали би ставити тільки українську мову. Які автомобілі йдуть на експорт в Європу, звичайно, там могла би бути мова і російська, і українська, тому такого плану.
Так, обдуви я вам показав, кондиціонер, підігрів сидіння є водійського, пасажирського, на жаль, немає тут і ніколи, в принципі, в них і не було. Ось такий карман я вам показував вже також його, обдуви, автоматична коробка передач. Спрацьовують зразу вам парктроніки перед-зад, відпрацьовують, проблем нема. Коробка переключається гарнесенько, от я лівою рукою нажимаєте і воно все переключається. Від паркінгу до драйва, до спорту, перепрошую, плюс-мінус режими також переключаються, все відповідає, все в нормі, проблем з цим абсолютно ніяких не виникає і немає. Так, переходимо далі. Навігаційна система, до речі, друзі, немало важливо те, що вона показує навіть села. Не тільки от наше місто Радивилів, а навіть і села навколишні. І вулиці в селах вона також показує. Так, це управління до вебасти. Тут можна виставити режими, коли вам, щоб вона включалася, виключалася. Це реально класно, дуже зручно. Повністю можна виставити годину, виставити, наприклад, там собі дні або день, тому подібного. Можна виключити його просто. Світло включається, вимикається. Це в нас є такий мікрофон для того, аби говорити по телефону. І ось тут зверху такий ще карманчик для заначки. Від дружини, можна так сказати. Так, переходимо далі. Бачите потолок. Чистесенький, білесенький і гарнесенький. Сидіння, незважаючи на 140 тисяч, не легенько є, бачите, така тканина прим'ялась, це не страшно, відповідає на свій пробіг. І тут так само гарно, не потерто нічого. Тут гарнесеньке, все збите докупки, тримається, в принципі. Тут пластик також не затертий, не стертий, не потертий. Реально виглядає гарно. Переходимо далі. В принципі, що по салону міг я вам показати, показав. Показую вам по багажному відділенню. Вважаю, що на те, що автомобіль такий як комерційний, ним можливо використовували для якоїсь роботи, то я думаю, друзі, що багажне відділення теж доволі таки класне і в гарному стані. От зверніть увагу на дверні задні ці карти, вони також в хорошому стані, де-не-де мають якісь подряпини, потертості. В салоні він також автомобіль дуже гарно виглядає. В багажному відділенні саме підлога має незначну потертість, ну, в принципі, це на те і вона підлога. Що на нього щось ложили, можливо, щось ставили, і вона від того потерлася. Та вона, в принципі, в загальному вона сірого кольору та й дуже легко треться, тому на це навіть не потрібно зважати. Автомобіль виглядає що по салону, що по багажному відділенню реально збережено. Я думаю, вам це показую, реально виглядає круто, тому питань з цим бути просто не може. Так, переходимо далі, друзі. Закриваємо. Тут є такий фіксатор до кінця, якщо ми закриваємо, бачите, воно не дає дверці відкритися, щоб вона не їздила. Але насправді дверка їздить дуже легко. Одним пальцем я раз пихнув і закрилось. Ролики, що верхні, що нижні, тут справні, вони в дуже гарному стані, ми завжди перевіряємо, бо в таких автомобілях, де від'їзна дверка, в них дуже часто ролики, оці дверні, вони виходять з ладу. Тому ми перевіряємо все це, щоб було якомога якісніше, якомога все було справне.
Так, по салону вже я вам показував, показую вам зі сторони пасажира. Виглядає все круто, гарно. В принципі, <laughs> знову ж таки, потертостей їх не було. І за той час, поки я обійшов машину по колу, їх не виникло. Тому, друзі, все класно. Ну, не знаю, що вам показувати ще. Покажу підкапотний простір зараз. Як гарно працює рівнесенько двигун. Ви собі послухаєте більш так, бо як автомобіль зараз капот закритий, так не відчувається. А зараз я вам підніму капота, послухаєте, як гарно працює. Тут я ж кажу, знову ж таки, замінено всі розхідники, всі масла, фільтра, ролики, ремні. Повністю автомобіль обслужили ми детально. Вам тільки остається сісти і їздити. Не потрібно нічого міняти. ГРМ також, друзі, помінено. Дивіться. Так. Все чистесенько, все гарнесенько, ніде масла нема, ніде ніякої корозії, ні під кришкою, ніде, абсолютно. Виглядає все круто. Тому, друзі, автомобіль ми перевірили детально. Зараз переходимо до наших слідуючих етапів діагностики.
Що ж, друзі, ми продовжуємо наш огляд автомобіля і переходимо до слідуючого етапу перевірки на лакофарбне покриття. Отже, починаємо як стандартно з капоту. Наш товщиномір професійний. І починаємо. 104, бачите, як є, пише цинк і метал. Так. 120, 140, 114, 125, 120, 110, 105. Зменшу ось так. Крило. Арочка 105, поверху 100, зверху 125, нижче 145, але погано приклав. Ось бачите, 142, 142. Супер. Переходимо на стійку. 143, 135 стієчка. 135, 136, 147. Криша. 147, 133, 126, 126 і спереду, самого спереду 127. Двері 107, 120, 120, 121, понизу 98, 91, 97, 103, 117, 128, посерединці 122, 115, 127, під ручками 110, вище 110, тут де вікна 123, 123, поверху 131. Задня частина 131, 132, стійка 132, 119, 119, арочка 120, 99, 149, 125, 160, 128, 128, 129, 118 поверху двері, 118, тут 119, нижче 119, біля значка зверху 110, понизу 98. Біля стопа 106, 112, 106, 114, 103, біля номерних знаків 103, 124, йдемо вище 115, 115 і поверху 116. Так, 122, стійка, 136, 124, 118, 108, 108. Проходимо стієчку допереду. 139, 149, 149 теж. 138, 131, 124. Криша 115, 140, 129. Бачите, погано приклав. 139, 132. Так, заднє віконечко. 133, 133, 133. Проходимо сюди. 122, 129, нижче 100. Посерединці. 123, 111, по самому низу 84. Є захисні ось такі наклейки, що свідчать, що автомобіль не фарбувався. Що з однієї, що з іншої сторони. 107, 120, 120, 127. Так, лючок фарби 138, нижче 98, тут 89. Дверка 125, 125, частинка дверки тут 143, 113, 121, 102, 102, арочка 103, от малесенька частинка 103, і тут, бачите, погано приклались, 157. Є, добре приклав, 121, 131, 109, 103 і спереду 94 і 104. Автомобіль не фарбований, повністю в рідній фарбі. Повністю перевірили, кожну детальку детально по декілька разів пробили, тому сумнівів тут просто бути не може. Автомобіль в рідній фарбі. Кого цікавить хороші, якісні перевірені автомобілі, звертайтесь до нас. А ми переходимо до слідуючого етапу комп'ютерної діагностики. Ну, що ж, друзі, ми прийшли до нашого слідуючого етапу. Це перевірка буде на комп'ютерну діагностику, і ми перевіряємо нашим комп'ютером повністю всі системи. Починаємо з двигуна. Заходимо. Тут ми можемо побачити, який тип двигуна, його коди. В принципі, повністю все. Можна побачити VIN-код автомобіля, кожну детальку, що це дійсно ми зчитуємо цей наш автомобіль. Так, поток даних.
По регенерації. Найперше вам покажу по регенерації. Те, що вона тут проходить, що вона успішна. Так. Сажевий фільтр, кілометри з моменту останньої регенерації. 66 кілометрів і 8, 80, тобто метрів. Тобто 66 кілометрів назад, тобто от як ми їхали по трасі, воно зазвичай регенерація проходить на високих оборотах, а регенерація у нас пройшла і вона успішна. Потім сажевий фільтр, регенерація служби блокировки предельної нагрузки во время движения. Відповідно, друзі, якщо у вас до 40 грам, тобто це ще рахується в автомобілі нормально. Якщо у вас вже 40 грам, засвічується чек, і, відповідно, коли чек засвітився, вам потрібно вже примусово його випалювати або їхати десь на трасу, давати більшу швидкість. Тобто тут немає ніякої такої якби складності чи проблеми. Бо часто люди нас питають, що робити з сажевими фільтрами. Ніколи їх не вирізайте, просто їх пропалити або виїхати на трасу. Стандартно старайтесь ляти хороше пальне і час від часу виїжджати на високих оборотах десь по трасі. Так. По пробігу. Пробіг автомобіля 139 718 кілометрів. 139 тисяч у нас 718 кілометрів ми маємо по нашому автомобілю, як ви, друзі, можете бачити. Так, по двигуну вам показав, тепер покажу вам по коробці передач. Так. Бачимо по коробці передач. Загальне пише общее время вождения 142 тисячі кілометрів. Як ви бачили, в нас на приборці 140 тисяч, тобто 2 тисячі похибки, що є в межах норми. Бо по коробці це, відповідно, з цих 140 тисяч десь колеса пробуксували, десь, наприклад, ви їхали не по рівній дорозі, одне колесо пробуксувало там, от, відповідно того, і воно так набігло 2000 кілометрів. Але в загальному все в нормі повністю. Це алгоритм поїздки, пробіг КП коробки передач, як ми бачимо. Тут ми бачимо пробіг автомобіля, внутрішній одометр, тобто, що воно витягнуло з блоку, 139 718 відповідно. От. А це те, що насчитало по коробці. Ну, все в нормі.
Так, і ми бачимо муфта 1, муфта 2, 139 670, 139 700. Без проблем, все чітко, детально. І пише ще один пробіг знизу, ще з одного блоку воно витягнуло 139 тисяч кілометрів. Краще, друзі, ніж по коробці передач. Я не знаю, чи можна десь читати, якщо вона тут автоматична, відповідно, по механіці ви не считаєте. По автоматичній коробці передач, по двигуну ми вам показали пробіг, показали його стан, що помилок не виявлено. Якби це самі такі основні два етапи діагностики – це лакофарбне покриття і комп'ютерна діагностика. Те, в чому нас зараз багато людей обманюють, і ви, як же бачите, у нас пробіги чесні, хороші, перевірені. Також дуже легко наш автомобіль перевірити по ВІН-коду, тому, друзі, якщо вас цікавить автомобіль хороший, він у нас якісний, дійсно, звертайтесь, без проблем. Ми, друзі, надамо вам будь-яку перевірку, розкажемо, як і що перевірити, та проведемо вам повністю вас від взагалі покупки автомобіля, від спочатку навіть візьмемо не від покупки, а проведемо вас від діагностики автомобіля до самої покупки і реєстрації навіть і МРЕО. Тому довіряйтесь професіоналам, обирайте хороші, якісні взагалі фірми, перевірені, де продають чесні автомобілі, не скручені, без ДТП та без пошкоджень. Дякую всім за перегляд. Кого цікавить, телефонуйте. Чекаємо на ваші дзвінки.